Друзі, вітаю вас в ефірі, в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. І говоримо про найважливіші теми та рішення, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Я і наші гості ефіру спробуємо відповісти на них, якщо будемо мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і також нам важливо знати, де чують та бачать «Голос Америки» Українською сьогодні. Маємо кілька тем, тем до обговорень. Будемо говорити про розвиток подій у Сполучених Штатах, про ситуацію у Європі, зокрема Франції, також про транш ем ве еф для України. Але почнемо насправді так із подій, що відбуваються у США, зокрема із передвиборчою кампанією. Знаємо, що після дебатів, які відбулися між Джо Байденом та Дональдом Трампом у четвер минулого тижня, посилилися заклики до чинного американського президента вийти із перегонів для того, аби партія змогла обрати іншого кандидата. Такі заклики ми чули в американській пресі від оглядачів, від інших впливових гравців. Але важливо також дивитися на опитування, як реагують виборці так, цієї партії, що вони говорять про такі заклики. Отже, після перших дебатів частка виборців-демократів, які вважають, що Байден не повинен балотуватися в президенти, збільшилася. За новими опитуваннями зараз так вважає сорок шість відсотків демократичних виборців. В лютому таких людей було тридцять шість відсотків. При цьому зараз п'ятдесят чотири відсотки демократів продовжують вважати, що Байден повинен продовжити перегони. Про це свідчить опитування сі бі ес. Дуже схожі, дуже схожі цифри також подає опитування Axios, але при цьому сорок п'ять відсотків всіх опитаних кажуть, що між Трампом і Байденом, якщо вибір залишиться таким, вони нададуть перевагу Байдену. сорок чотири за Трампа. Схожа тенденція зберігається також в інших опитуваннях. Байден і Трамп зараз йдуть практично нога в ногу. За одними опитуваннями лідирує Байден на кілька відсотків, за іншими таку ж перевагу має Трамп. Приблизно така ситуація, якщо подивитися, була також і до дебатів, тобто на фінальний вибір, якщо буде Трамп і Байден, якщо вони залишаться в бюлетенях, ці дебати, зрештою, не вплинули, хоча бачимо, що вони посилили занепокоєння серед виборців, зокрема Демократичної партії, щодо того, чи Байден має стати єдиним кандидатом від цієї партії на виборах. Тим часом ми знаємо, що цих вихідних Джо Байден бачився із своєю сім'єю. Ця зустріч була запланована ще раніше. А втім, протягом цих сімейних зборів також торкалася теми, чи варто продовжувати президентові участь у У передвиборчих перегонах. Про це повідомляють декілька американських ЗМІ, з посилаючись на радників адміністрації, на радників штабу Байдена, які їм про це повідомили. Зокрема, Сі Ен Ен про це пише. Кажуть журналісти, що родина Байдена, коли цю тему підняли, висловила однозначну підтримку чинному американському президенту. Сказали, що він повинен балотуватися далі. Ця зустріч була із першою леді Джил Байден, також сином Гантером Байденом і е, онуками американського президента. Також сім'я, передають журналісти, була розчарована командою, яка готувала Джо Байдена до дебатів у четвер. І е, начебто навіть піднімалися теми, аби звільнити когось із цих радників. А, такі повідомлення лунають у пресі, втім, поки що невідомо, так, як на це реагує сам президент, і, і чи будуть якісь зміни в штабі. Наразі про жодних, жодні якісь перестановки ми не чули, їх не оголошували. Зараз, пишуть журналісти, кампанія Байдена збирає дані, реагує на опитування і те, як ці дебати, в принципі, вплинули на позиції американського президента і що вони говорять про його шанси переобратися. Перед цим в американських ЗМІ пролунало декілька закликів щодо того, аби демократична партія переглянула кандидатуру Байдена на цих виборах і, можливо, обрала чи е, знайшла рішення, яким чином можна висунути іншого кандидата. Бачили ми такі заклики в кількох впливових ЗМІ. Зокрема, е, журнал Time вийшов із обкладинкою, де було, е, де була одна, де було одне слово «паніка». І бачимо зараз так цю обкладинку на екранах. Е, доволі показово вона. Так, Джо Байден виходить за рамки цієї обкладинки, за рамку журналу. І багато також обговорень викликала ця публікація і саме цей дизайн обкладинки в американських ЗМІ. Бачили ми також велику редакційну колонку від The New York Times із заголовком «Щоб здійснити службу своїй країні, президент Байден повинен вийти із перегонів». Про це пишуть журналісти New York Times. Кажуть вони, що найпростіший шлях для демократів перемогти кандидата, який бреше, вони мають на увазі Дональда Трампа, журналісти, це чесно повестися із американським суспільством, визнати, що пан Байден не може продовжувати перегони і організувати процес для обрання когось, хто більш спроможний перемогти Трампа у листопаді, пише редакція New York Times. Це найкращий шанс захистити душу нації, причину, яка спонукала Байдена балотуватися в президенти у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І це найкраща послуга, яку пан Байден може зробити країні, якій він благородно служив так довго. Ось така думка редакції New York Times. Бачимо зараз так цю публікацію на екранах. Також із схожою, дуже схожою колонкою і з дуже схожим закликом вийшов а, інший американський часопис Atlanta Journal Constitution із заголовком «Байдену пора передати естафету». Журналісти пишуть, що протягом палкого передвиборчого мітингу в п'ятницю після дебатів президент Байден намагався переконати американських виборців, що його тривожний виступ на сцені дебатів напередодні був виключенням із правил.
Я говорю вже не так спокійно, як раніше, я не, я не дебатую так добре, як раніше, але я вмію говорити правду, я відрізняю добре від неправильного. Ці слова сказав Джо Байден на виступі перед виборцями за день після дебатів, які були. Так от, Atlanta Journal Constitution – це також редакційна колонка. Вони пишуть, що сумна правда полягає в тому, що Байден повинен вийти з перегонів заради блага нації, якій він так чудово служив протягом півстоліття. Тепер президенту Байдена потрібна тінь виходу на пенсію. Такі заклики ми чули. Втім, від демократичної партії, від самого Байдена, від його штабу, поки що ми чуємо заперечення таких закликів. Кажуть вони, що не збирається чинний президент знімати свої кандидатури. А лідери демократичної партії також казали, що це буде неправильним рішенням. Таку думку ми чули, зокрема, від Ненсі Пелосі, яка заперечила, сказала, що потрібно стояти із президентом до кінця і зосередитися також на тому, як демократична партія може перемогти Трампа на цих виборах у листопаді. І також ми чули заклики від інших впливових політиків цієї партії, що, що мовляв, ми за партія така, якщо після одного невдалого виступу ми відвертаємося від свого лідера. Зокрема, це говорив Гевін Ньюсом, губернатор Каліфорнії, який був присутній також у команді підтримки президента на дебатах. Тобто зараз такі лунають думки, такі лунають сентименти в американському соціумі, в американській пресі. З одного боку чуємо заклики, насправді доволі гучні, до того, аби президент відкликав свою кандидатуру. Нагадаю, що на цьому етапі виборів лише сам кандидат від тієї чи іншої партії може свою кандидатуру зняти. Партія наразі не може відкликати кандидата, це залежить таке рішення лише від Джо Байдена. З іншого боку, чуємо ми заперечення, заклики від іншої частини партії, від іншої частини суспільства, що Джо Байден має залишитися до перегонів, а, і що ці дебати, можливо, мають стати уроком для нього, і він має продемонструвати більшу стійкість і а, боротьбу у цих виборах. Будемо за цим стежити, насправді ситуація розвивається, і думаю, будуть новини також протягом цього тижня і, і далі. Тому ми за цими речами уважно спостерігаємо, будемо повідомляти, якщо будуть якісь зміни. Друзі, на цьому будемо переходити до теми європейської, теми не менш важливої виборів у Франції. Ми знаємо, що тридцятого червня відбулися відбувся перший тур виборів до дострокових виборів до французького парламенту. І за даними екзитполів, на в цьому турі перемагає ультраправа партія «Національне об'єднання», яке очолює Марін Ле Пен і також Джордан Барделла, набирає, за даними, поки що тридцять чотири відсотки голосів. Що це означає для Франції, що це означає для Європи і для України? Поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який стежив за цими виборами і стежить за результатами та обговореннями далі. Богдане, вітаю тебе в нашому ефірі. Дякую, що приєднуєшся. Дай поговоримо про, для початку про результати. Партія Ле Пен, ультраправі, так виглядає, зараз здобувають найбільше голосів. Партія чинного президента Макрона Бачимо, що насправді зайняла аж третє місце. Наскільки це болісна поразка для самого Макрона, Богдане, і, і що означають ці результати виборів?
Це е, дуже велика поразка е, для президента Макрона, тому що зараз багато е, спостерігачів вказують на те, що цих виборів у Франції взагалі то не мало би бути ось зараз. Тобто це був вибір самого президента Макрона у відповідь на успіхи е, крайніх правих і, зокрема, Національного об'єднання чи партії Марін Ле Пен, як ти щойно її назвав. Зважаючи на ці успіхи, президент Франції таке враження, що вважав за потрібне дати можливість виборцям підтвердити їхні симпатії щодо, щодо різних партій. Так, і підозрюю, що, можливо, надія була на те, що коли йдеться про вибори до Європейського парламенту, то, на думку французького президента, можливо, виборці дозволили собі такий протестний, як то кажуть, голос, тобто на зло, на зло владі, так би мовити, проголосували за партію опонентів. Але внаслідок першого туру голосування, який відбувся вчора у неділю, ми бачимо, що партія «Національне об'єднання», крайня права партія, як її називають, деколи називають її популістська, націоналістична. Дехто стверджує, що проросійська, хоча, скажімо, вони, очевидно, заперечують таке, таке твердження чи, чи такий, таке змальовування їхньої партії. Отже, ось я дивлюся за, на останні цифри. Понад тридцять три відсотки – це партія «Національне об'єднання», Марін Ле Пен, символ цієї партії, двадцять вісім відсотків – це Альянс лівих сил у Франції, так званий новий Народний фронт. І аж на третьому місці з двадцятьма відсотками це блок партій, які підтримують чинного президента і чинний уряд, до речі, Габріеля Аталя. І тепер ми чуємо, що партії-опоненти Національного об'єднання, опоненти крайніх правих і, зокрема, Габріель Аталь, наполягають на тому, що найголовніше завдання зараз перед другим туром сьомого липня не допустити повної перемоги, так би мовити, крайніх правих, щоб вони не змогли мати абсолютну більшість у парламенті і щоб вони не мали права, автоматичного права на формування уряду. І Габріель Аталь, зокрема, закликає інші партії співпрацювати з ним. Ось як від нього це пролунало.
La leçon de ce soir.
Урок цього вечора полягає в тому, що крайні праві підійшли до дверей влади. Ніколи досі в нашій демократії Національна асамблея не була під ризиком домінування крайніх правих, як це видно сьогодні. А тому наша мета чітка – не допустити повної більшості національного об'єднання Національній асамблеї, а отже до урядування в країні з їхнім катастрофічним проектом.
Цікавиться коментар, Богдане. Питають наші глядачі, якщо все-таки до влади прийде уряд ультраправих на чолі з національним об'єднанням, чи тоді відбудуться якісь кардинальні зміни у випадку підтримки України? Власне, цікаво так тут, власне, що пропонують, так, ультраправі, пан Барделла, пані Ле Пен, коли вони говорять про підтримку?
Часом були підозри в тому, що партія також симпатизує Росії. Для цього були, були підстави, тому що, наприклад, Марін Ле Пен після того, як почалася російська війна, з захоплення Криму, російсько-українська війна дві тисячі чотирнадцятого року, то вона намагалася фактично виправдовувати анексію українського півострова Росією. І також була ситуація, в якій її партія брала позику від російського банку для ведення виборчої кампанії. Але тепер молодий е, лідер, молодий голова партії, який фактично е, керує партією е, разом з дуже авторитетною е, Марін Ле Пен, яка залишається чільною представницею цієї партії, він відкидає, очевидно, як і сама Марін Ле Пен, е, будь-яку проросійськість. Більше того, він стверджує, що він розуміє е, загрози Росії для Франції.
Je considère la Russie comme une menace aujourd'hui multidimensionnelle.
Я сьогодні розглядаю Росію як багатовимірну загрозу як для Франції, так і для Європи. Росія зараз впродовж кількох місяців і років кидає виклик інтересам Франції в наших історичних зонах впливу в Африці, у Чорному морі, а також на наших заморських територіях, зокрема стосовно Коморських островів і тиску, який чиниться на територію Майоти. Я буду надзвичайно пильним щодо спроб втручання з боку Росії.
Тобто,
Так, Остапе, і щодо України, так, звичайно, що ми і багато журналістів стежать за тим, що може партія Національного об'єднання чи потенційно її уряд робити, робити у цьому, у цьому напрямку. Ну, насамперед, Коли йдеться про французьку систему, то за зовнішню політику і оборону відповідає президент. Тобто Еммануель Макрон на президентській посаді до дві тисячі двадцять сьомого року, коли вибігає його другий термін, і він стверджує, що йти у відставку він не збирається. Отже, в принципі, він, очевидно, буде дотримуватися того курсу, який, який він проголосив. А цей курс полягає у чіткій підтримці України, у тому, що Франція надає Україні зброю, включно з, наприклад, крилатими ракетами «Скальп», відповідник Storm Shadow. Також Франція навчає українських військових. Але якщо, якщо внаслідок цих виборів, внаслідок другого туру сьомого липня, е, м, крайні праві будуть мати в парламенті Франції абсолютну більшість, якщо їхній президент буде Жордан Барделла, то, очевидно, він буде намагатися також втілювати ті застереження, які від нього лунають. Тобто, з одного боку, партія «Національне об'єднання» стверджує, що вони засуджують напад Росії на Україну, що вони хочуть надалі підтримувати Україну, але у них є застереження відмінні від того, на чому наполягав Еммануель Макрон, зокрема щодо того, що, як французький президент казав, що не варто відкидати жодних варіантів у способах допомоги Україні, включно з відрядженням військових, то тут крайні праві говорять інакше. І від імені потенційного, можливого, підкреслюю, можливого прем'єр-міністра Франції наступного, його позицію роз'яснювала лідерка партії Марін Ле Пен.
Oui, je crois que Jordan Bardella a été très clair sur ce sujet.
Так, я вважаю, що Джордан Барделла дуже чітко висловився щодо цього питання. Ми підтримуємо Україну у її боротьбі з Росією. Ми готові надати Україні усю необхідну допомогу. Є дві межі, і президент Зеленський це знає, бо ми завжди про ці межі говорили. Це постачання далекобійної зброї, яка може глибоко вразити російські території і перетворити Францію на країну супротивника. І це також відрядження військових в Україну. Але це не означає, що Джордан Барделла не хоче продовжувати навчання українських військових.
Дуже, мені здається, цікава, цікава тут ремарка від Марін Ле Пен пролунала. Тобто, в цілому вони підтримують Україну, але, як вона каже, не виступають за те, аби надсилати далекобійну зброю, скальпи, які Україна вже отримає, і
Так. Власне, тут не зрозуміло, Остапе, чи вона має на увазі е, скальпи, чи вона має на увазі якусь ще більш далекобійну, е, далекобійнішу зброю.
можливо,
Тобто мен, е, вона не сказала, що її партія е, хотіла би припинити постачання крилатих е, ракет «Скальп». Тобто у них все ж таки е, радіус дії також досить, досить обмежений. Це скільки? двісті-триста кілометрів, якщо не помиляюся.
приблизно.
Е, так, тобто чіткості в цьому питанні немає. Єдине, про що ми можемо говорити, це те, що партія Марін Ле Пен, як її е, зручно називати з огляду на впізнаваність е, пані, пані Ле Пен, вона має не таку позицію, як має Макрон, його уряд у, у беззастережній і повній підтримці України. Візьмімо також до уваги те, що, наприклад, крайні праві Франції, пані Ле Пен та інші, наприклад, постійно скиглять щодо західних санкцій проти Росії. Так? Тобто вони кажуть, що це шкідливо для західних країн, що це погано для Франції і так далі.
Богдане, так.
Тобто є різниця.
І тут, власне, постає питання, хочу розібратися, так? Якщо трапиться ситуація після другого туру виборів, Еммануель Макрон залишається президентом, ти сказав, він відповідає за зовнішню політику, за оборону.
І оборону, так.
Втім, уряд може очолити Жордан Барделла, ультраправа партія «Національне об'єднання». Чи не може тоді бути ситуація, що, скажімо, парламент французький зможе блокувати якісь рішення Еммануеля Макрона, чи щодо, наприклад, відправки французького контингенту, чи щодо надання літаків, або якісь інші речі, які вони вважають, ну, надто е, провокуючими чи, чи незадовільними на їхній погляд?
Так.
Чи не буде тут такого ризику для України?
Ми, ми наразі, ми, очевидно, не можемо передбачити результатів другого туру сьомого липня. Отже, ми ще не знаємо, чи буде у крайніх правих, чи буде у національного об'єднання і в їхніх союзників більшість у парламенті. Тому що зараз є припущення, що, можливо, взагалі не буде жодної більшості у французькому парламенті, що буде дуже проблематична ситуація, коли Франція буде мати таку дуже серйозну політичну нестабільність. Але, припустимо, якщо, якщо ця партія, яка зараз лідирує, таки зможе отримати більшість і отримає право на формування уряду, то ми вже бачимо, що є правила, так, є певні традиції, ну, як, наприклад, також у Сполучених Штатах, так, як співпрацюють різні гілки влади, законодавча, виконавча, хоча у Франції, звичайно, звичайно, трошки інше. Тобто виконавча влада е, розділена е, між президентом і, е, і урядом, а законодавча, звичайно, у, у парламенті. Так ось, е, є певні традиції, є певні уявлення, як це має бути, є певні, е, певні механізми, як це працювало досі. Але крайні праві з часів Другої світової війни у Франції ще ніколи не були при владі. Е, і, в принципі, хоча, е, згідно з традиціями і усталеними нормами, вони не мали би права впливати на, на, на політику президента у питанні оборони і, і зовнішньої політики, але вже зараз вони кажуть, що вони будуть, у, якщо будуть мати свій уряд, будуть пробувати це робити.
Так.
Якщо вони будуть мати більшість е, у, у парламенті. Якщо би вони мали повноцінний потужний уряд, то я підозрюю, що, напевне, вони би змогли, ну, принаймні, вставляти палиці в колеса президенту.
Будемо чекати другого туру сьомого липня і стежити за тим, хто ж, власне, отримає перемогу на французьких виборах до парламенту. Богдане, дякую тобі за пояснення. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був на зв'язку. Рухаємося далі, говоримо про економічну підтримку України. Знаємо, що правління директорів ем ве еф у п'ятницю схвалило черговий транш допомоги для України на близько два мільярди доларів. Про це поговоримо з нашою економічною оглядачкою Оксаною Бедратенко, про значення цього траншу і, власне, чого очікувати далі. Оксано, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Оксано, розкажи про цей транш, на що спрямують ці кошти, коли Україна зможе їх отримати і наскільки це, в принципі, так зараз для України важливо.
Так, Остапе, в п'ятницю, як ти вже сказав, правління ем ве еф затвердило передачу Україні понад двох мільярдів доларів. Це новий транш допомоги. Він надійде вже найближчими днями і буде спрямований на підтримку бюджету. Це важлива складова зовнішнього фінансування України. Ми знаємо, що потреба України в зовнішньому фінансуванні – це майже сорок мільярдів доларів за один рік. Вже традиційно ем ве еф відзначив стійкість української економіки, відзначив адаптивність до викликів війни. Але з огляду на руйнування енергоінфраструктури фонд зменшив прогнози зростання української економіки на піввідсоткових пункта на цей рік і на один відсотковий пункт наступного року. Водночас варто зазначити, що фонд поставив перед Україною два дуже складних завдання. Перше – це мобілізація внутрішніх ресурсів. Я запитала у е, голови місії Міжнародного валютного фонду по Україні Гевіна Грея стосовно того, чи е, думає фонд про те, що Україна мусить підвищувати ставки оподаткування. І Грей сказав мені, що е, фактично це буде комплекс заходів, це буде і підпосилення адміністрування податків, і боротьба з тим, хто ухиляється від оплати податків, а також і зростання можливе ставок оподаткування, насамперед йдеться про акцизи. Друге важливе завдання, де фонд хоче побачити прогрес вже в ці наступні тижні, це те, щоб уряд домовився про реструктуризацію боргу із зовнішніми кредиторами. Йдеться про двадцять мільярдів доларів. Ми знаємо, що цього місяця уряд уже намагався досягнути такої домовленості, але кредитори не пристали на пропозицію уряду. Зараз фонд вважає, що все-таки потрібно досягти цієї домовленості вже до серпня.
Оксано, інше питання. Напередодні журнал The Economist вийшов зі статтею, де йдеться про те, що вже через місяць чи через кілька місяців Україна може зіткнутися із ризиком дефолту. Чи дійсно зараз така перспектива загрожує Україні? Знаю, ти спілкувалася з експертами, також досліджувала цю тему. Що можеш про це сказати?
Так, Остапе, йдеться саме про ці двадцять мільярдів доларів. Це ем, приватні е, облігації, це облігації уряду України, які ми е, перебувають у власності приватних інвесторів. І з початку повномасштабного вторгнення Україна не платила доходи за цими облігаціями. Однак строк мораторію на цю виплату спливає першого серпня. Якщо до того часу не буде досягнено угоди про реструктуризацію чи відтермінування, чи якусь іншу домовленість з інвесторами, то перед Україною постає загроза дефолту. Чому навіть зараз, в часи війни, варто зберегти довіру інвесторів, варто уникнути дефолту? Тому що, як вважають ем ве еф, як вважають оглядачі в Україні, що одразу після війни Україна вийде на ринки запозичень і зможе запозичити достатньо для того, щоб профінансувати відновлення, повоєнне відновлення. Якщо же довіру інвесторів буде порушено, то такий, така, такий розвиток подій не буде можливим. Економіст назвав дефолт катастрофою для українського відновлення. Водночас навіть це видання визнає, що насамперед потрібно дбати про військові витрати, адже інвесторам потрібно з кимось домовлятися, якщо ти домовляєшся про наступні платежі, якщо йдеться про довіру, то потрібно, щоб країна існувала, щоб Україна перемогла і платила за своїми борговими зобов'язаннями. Також я послухала подію в інституті Петерсона, там виступала дослідниця цього інституту, а також дослідниця Київської школи економіки Еліна Рибакова, і вона назвала достатньо практичні виклики, які зараз стоять перед урядом для того, щоб забезпечити цю реструктуризацію. Реструктуризація відбувається в умовах досить незвичних, в умовах війни. І, як каже Рибакова, зараз, так би мовити, кінь стоїть, віз стоїть попереду коня. Тобто зазвичай під час реструктуризації, як це було в реструктуризації минулої для України дві тисячі чотирнадцятого року, країна спочатку домовляється із державними кредиторами, з державами, а потім з приватними інвесторами. І тоді приватні компанії вже бачать, які умови отримали держави, і хочуть отримати собі такі самі умови, якщо не кращі. А зараз виходить так, що Україна мусить домовлятися з приватними компаніями, але всі очікують, що через пару років Україна прийде до тих, хто їй фінансував її зростання, до цих країн і буде просити про реструктуризацію і державного боргу.
Так. Зрозуміло. Оксано, дякую тобі за це пояснення, за твій аналіз економічної теми. Оксана Бедратенко була з нами на зв'язку. Говорили ми про новий транш ем ве еф та інші економічні пов'яз-, питання, пов'язані з цим. Друзі, дякую сьогодні за вашу активність, за ваші коментарі та лайки і до цього відео. Нагадую, підписуйтесь на сторінки «Голосу Америки», ставте дзвіночок і лайк до відео на Ютубі, аби залишатися в курсі, не пропускати наші наступні ефіри теж. Сьогодні програма «Час Тайм» о двадцять другій годині. Будемо говорити про це та більше. Брифінг повернеться до ефіру завтра о вісімнадцятій. Побачимося там. Бережіть себе, до зустрічі і на зв'язку.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також